Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, у нас сьогодні знову з вами рибалочка на хижака. Спробуємо половити окунця, а що з цього вийде, ви в принципі побачите в цьому відео. Так що, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Так, друзі, а по комплекту у мене в принципі все без змін. Спінінг це Azura Vesta до 14 грам, катушечка Shimano Sedona 2000, шнур Daiwa J-Braid, восьмижилка, якщо я не помиляюся, 0,8. Ну, в принципі, ось такий у мене комплектик. Ха-ха-ха. Тут, друзі, стайка у нас стоїть окунців. От тільки що, ось навіть видно, я думаю, по воді, що порозбігалися ще тільки що окунці. Це вже другий окунь. Щойно одного був витягнув. І ось миттєво біля самісінького берега ще один клюнув. Рибалочку сьогодні почав ось з хітомі в ультрафіолеті і груз 3 грами. Геть в самісінькому березі вони стоять. Далеко навіть і немає сенсу, я так розумію, закидувати. Оп. Ха-ха. Зараз ще буде один. А ні, не добрав. Хоча пройшовся за приманочкою прям до самих ніг, можна так сказати. Більше щось не хоче виходити. Зараз ще декілька закидів зроблю, та й буду рухатись далі. А! Єлі-єлі так ніжненько брав. Не знаю, вам видно чи не видно, ось стоїть якась рибка. Вроді плотвичка якась. Ну, вроді на камері повинно бути видно. Давай, дожовуй, друг. <laughs> Не хоче добирати нормально. Оп, і єсть. Дивіться, так ще й, в принципі, доволі непогані такі окунці, що я хочу сказати. О, ще й позує так гарненько. Оп, ось такий красунчик у нас з вами. Да, все-таки тут стайка стоїть, то можна трішечки зараз їх тут повиманювати. Сьогодні такий доволі морозний ще й день. Зранку було, якщо я не помиляюся, -2. Ще плюс був доволі сильний вітер. Це ось в обід, то вітер хоч трохи стих, та й тепліше, в принципі, стало. Думаю, вийду на рибалочку. Треба для вас щось трошечки відзняти. І вже не дарма, вже 3 чи 4 окуня витягнув. Хоч і приболівший, але трошечки напічкався ліками. Та й вийшов на риболовлю. Але ручки все одно трішечки обмерзають. Походу, це вся стайка що і була тут. Зараз ще ось оцю проводочку зроблю, якщо не буде клювання, рухаюсь далі. Але вже радує, в принципі, 3 чи 4 окуня з першого місця, то це вже доволі непогано, я вважаю, порівнюючи з минулими рибалками. То це взагалі шик. Вода прям дуже прозора. Ще з рахунок того, що тут таке піщане йде дно, то прям доволі так гарно ще й все виглядає. Ну, побачимо, як тут буде рибка клювати, чи вона взагалі тут є. Ну, дно прям дуже гарне. Оце особливо, коли ще сонечко так світе. Все гарненько так просвічує.
Ух, друзі, дивіться, який окунець клюнув. Доволі такий непоганенький. Поки що за сьогодні, напевно, це самий крупний. Піднявся тоді ж наверх, зробив там, провірив декілька місць. Так ні одної покльовочки не було, а тут оп, спустився назад донизу, тільки по іншій стороні вирішив іти. І ось клюнув такий окунець в піявочках. Стоїть на одному місці, видно. Губа у нього щось порвата. Напевно, вже комусь попадався. Да, трішечки неприємно тут стояти, якраз вітерець в мою сторону. І руки прям обвіває, так сказати. Бо я ще стою спиною до сонця, то руки в тіньочку, плюс вітерець. То доволі прохолодно. Потрібно собі якісь рукавиці придбати, напевно. Бо все-таки ж уже зима, можна сказати. Та, неприємненько трошки. <laughs> Трофей. Давно нічого такого не витягував. Це якийсь уже старенький кормачок. Геть уже повністю згнивший, можна так сказати.
Ну, от і підійшла наша з вами сьогоднішня рибалочка до кінця. В принципі, я вважаю, що доволі непогана. Плюс-мінус 1,5 години десь виділив сьогодні на рибалочку. Просто вітер почав доволі так сильно обдувати руки, то вже так подумав, що напевно буду вже потихеньку йти додому. В принципі, рибалочка непогана. Окунь уже почав формуватися потихесеньку в стайки, і це дуже-дуже добре. Тепер його наче, як здається, легше знайти. Знаєте, хоча б одного окуня, якщо знаходиш, то значить можеш зупинитися на місці і ще хвилин 20 покидати, і я так думаю, що можна однозначно ще зловити хоча б пару окунців. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ну і до зустрічі на воді.